Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. У них значно сильніша армія. Окупанти на Харківщині визнають перевагу зе ес у. Українські військові продовжують гнати ворога з рідної землі. Вже неодноразово ми чули, що окупанти визнають всю силу та міць нашого війська. І цього разу це підтвердили ті, кого вибили з Харківщини. Вдалося перехопити чергову розмову між двома окупантами. Військові саме обговорювали ситуацію на Харківщині, коли зе ес у розпочали ефективний контрнаступ. Судячи з діалогу, розмову ведуть двоє військових. Один із них переконаний, що біля Куп'янська, який згодом звільнили, взагалі не варто переживати. Мовляв, окупантів туди стільки стягнули, що зе ес у просто не лізитимуть. Він запевняє, що наші військові просто спробують зробити все для того, щоб вороги саме відійшли. А от його співрозмовник не був би настільки оптимістично налаштований. Він у перехопленій розмові зауважив, що тут в основному всі намагаються відсидитися десь в тилу. Мовляв, за це можна отримати ті ж гроші, що й на самій лінії зіткнення. Тим часом окупант, який прогнозував ситуацію біля Куп'янська, вирішив оцінити сили зе ес у та армії Росії. Мовляв, друга армія світу зараз стає дещо сильнішою. Натомість українське військо, наголосив він, стало значно сильнішим. Наше військо не лише стає сильнішим з кожним днем, а й знищує щоденно багато як самих окупантів, так і їхньої техніки. Скоро буде майже п'ятдесят чотири тисячі ліквідованих ворогів. Зауважимо, що квитки на концерт Кобзона за минулу добу отримало двісті загарбників.